Лунає пісня солов'їна і віє вітер степовий.
Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Соборність, як це? Хтось задасть питання з нас вчасно. Це єдність духу, сил мого народу, що завжди буде захищати волю.
Це пісня наша рідна мова, це символи і мудрість роду.
Це я і ти в теперішню хвилину, це піклування щире про родину.
Це заповідь, що нам Шевченко дав, це те, про що він мріяв і писав.
Це кожен з нас як часточка країни, це сміх гучний щасливої дитини.
Як буде єдність і злагода між нами панувати, тоді зумієм ворога здолати.
Це наші мрії, де немає війни, це світло неба, миру і надії. Це сонце, роси, квіти навесні, це дні спокійні, без тривог ясні.
Це щось приємне, що я бачу уві сні, коли не треба бігти в сховище мені.
Соборність, я вважаю, то сім'я, велика, неподільна і міцна.
Соборність Україна, рідна матінка моя, де щастя народитись, мали ти і я.
Соборно означає, що єдине, і всі ми хочемо в Україні миру.
На заході чи сході ми живемо неважливо, бо ми частинки України.
Ми один одному допомагаємо і перемогу разом наближаємо.
Як буде єдність і злагода між нами панувати, тоді зумієм ворога здолати.
Соборна Україна буде процвітати, бо нас у єдності не подолати.
Бажаємо переможного миру, нехай процвітає соборна Україна.
Слава Україні! Героям слава!